Наш володя, ну як, він розвивався не так, як всі діти. Він почав пізно ходити, він почав ходити десь в 2 роки. Він почав ще пізніше говорити. Скільки йому було 9 років, 9, він пішов, ми його дали до школи, вчився він. Ну, як вчився, він просто відвідував школу. Він те, що діти вивчали за рік, він за три роки. В нього три роки. Кожен рік різні однокласники. Він три роки провчився з одними в одній черзі. Діти пішли далі. Він знову залишився з крові Знову прийшов перший клас. Він провчився з ними. Діти пішли знову в четвертий, п'ятий. Він громив Володимирів. Можна сказати, 9 років він провчився в одному класі з однією вчителькою, з Ромою Володимириною. Цей хлопчик був з особливими потребами, але для мене він був син. Він мене у всьому слухався. Він в нього було навчання на дому, але він завжди просився на 2-3 години прийти до школи. Він дуже любив мої уроки. Якби ви подивилися, як він чудово писав, що то дитина, в якої взагалі відхилень в психіці немає, такого не перепише, не напише, як написав він. Він міг рахувати, він міг розповідати. Він дуже гарно розповідав, навіть про артистів. Він дуже любив. Я пам'ятаю кожне його слово. Яку артистку він мені не дасть збрехати, Аню Лорак. Для нього Ані Лорак то була всім. Інколи я прийду до школи, а він мені вже. Я таку пісню її послухав. Ви знаєте, Рома Володимирівна. А нікого до себе не допустив вчителів. Нікого. Для нього Рома Володимирівна була всім. Яке завдання я йому дала, він вдома його виконав. Він читав і читав досить гарно. Правда, трошки мова така була, що в нього він тоді так виразно всіх букв не промов... не вимовляв, але він читав прекрасно. Він взагалі любив школу, він дуже любив своїх батьків. Правда, він пам'ятав, що батька він втратив, кінь батька був вбив. Мама їх виховувала сама одна. Один син втопився, брат його старший. Він теж його завжди згадував. А за сестру Галинку то він взагалі він в ній то для нього була друга мама. Він тільки чекав, коли вона приїде із-за кордону, і щось йому або не плач володінька, або привезе, або його потішить якимось добрим словом. Настільки то була вихована дитина, він дуже любив прибирати. А в дитинстві іграшок для нього не існувало. іграшки він не сприймав. Він дуже любив фотографії. Він з самого малку, я не знаю, не пам'ятаю вже, скільки йому років було. Він брав альбоми, сідав собі на ліжко, і він ті альбоми міг передивлятися з фотографіями, не знати скільки разів. Так дивився і не знаю, чи він чи він так, ну не знаю, дуже він фотографії любив. Йому іграшок не треба було. То наш Володя маленький, коли тільки родився, то мама, тато, а тут Володя, то сусідка Світлана, вона дуже любила його бавити. От. А тут в школі він з вчителькою, от боку свої, всім понамальовував роки. Тома Володимирівна, а тут наш доводить. Він дуже любить звірів, він любить котів. Пес у нас був такий Джек, великий пес вівчора, то його найкращий друг. Найкращий друг, коли він був маленький, зима була, снігу впало багато, Джек брав санки і його возив на тих санках. А був ще такий випадок, що ну, хворий, він є хворий, і дуже такі діти збиткувалися. Збиткувалися там, могли там негарно до нього там говорити, там, обзивати, а Джек завжди біля нього був. І тільки хтось там щось до Володі хотів щось його там образити чи щось. А Володя Джек Фас. І Джек охороняв його, так. то був його найкращий. Батьки батьки його дуже любили. То був, такий, можна сказати, подарок. несподіванка, мамі, в вже було скільки? 46, і в нас була в сім'ї трагедія. Найстарший брат загинув, втупився, коли він було 17 років, він втупився, пішов з ровесниками на озеро і там щось, щось сталося, він втупився. І мама після того дуже люба, жінка серце, як то кажуть, скаменіло. Вже була така не така, як раніше, до смерті брата. Оскільки ми е, знаходимося в колеги між католицького університету, де живуть студенти, викладачі, ось і є такий наш Дікна Маус, і це дуже гарно, що ми тут є, тому що є така дуже тісна, е, можна сказати, співпраця, таке тісне життя з е, студентами, е, і це є дуже добре для наших людей з особливими потребами, для наших друзів, тому що вони е, бачать молодих людей, бачать їхній ентузіазм, бачать їхню радість до життя. І також самі захоплюються цим, але водночас віддають свою любов своє серце, тому що, як ми знаємо, наші друзі люблять, люблять серце, бо це не є тільки розум, але вони, вони, вони є неї такі вони є, вони відкриваються до будь кого Знайомий, незнайомий, близький-неблизький, Вони такі дуже щирі. І це є дуже добре, тому що ми є тут. Студенти нас бачать, студенти приходять до нас. І є така комунікація між ними. І також дуже гарним є те, як приходять, як ми разом виходимо у місто. Ми запрошуємо студентів, разом йдемо на каву, разом їздимо в приїздки. І це дуже так зближує. Це в такі дні, в такі моменти можна ближче пізнати наших друзів. Тому що також вони приходять до нас на каву, на чай вечором. Ми маємо спільне святкування в колегію. В цілому в Католицькому університеті, але отакі моменти неформальні, можна сказати, то це дуже такі диспокійні тихі, де можна так друзі дуже відчути, попробувати нас маркінг, так сказати. Назвати Володя, мені 25 років. Живу в будинку Емаус. Почув про той дім Емаус з особливими потребами, з такими друзями я почув її. Я був в інтернаті, від 4 років від брата, на жаль. Я почув і Женя з, з Кристиною. Я сюди приїхав і почав мене... тут життя дуже прекрасним, чудовим. Стосунки мати з асистентами. Люблять, поважають, я в роблять роблю то, роблю то. Ця спільнота цілує візію у Владика Бориса, колишнього е, е, ректору університету і тепер річного президента. І е, для владика Бориса наші друзі з особливими потребами є дуже важливими. Він часто повторює, що вони є вчителями стосунки. І дійсно, для, найважливіше для нашої, наших друзів це стосунки. Вони дуже хочу їх приймали, їх любили. І це насправді те, на те кожна людина пахне з дипеніці цього серця. І... Наші, сет, наші друзі вони, eh, так, не, не роблять великі різниці між eh, побіжними, поважними людьми, неповажними людьми. І володдя він працює зараз на стіні, він Йому дуже подобається. Так, я тут на майстрині працюю, мастяння оруністів. Я роблю бісел, бісел і листівки, і вишиваю. Оця моєї роботи. Вручную роботи. Я працюю на майстерні на, на дошках, я їх шліфую, малюю ази ікони, я їх випалюю, або клею, або лакую. Гарний хлопець і дуже гарно вишиває, Хоча так, тому. Вишивати недавно, десь місяць тому почав робить ікони. У нас, наприклад, у Франції особи, як володя, іноді працюють в звичайному середовищі, наприклад, в кав'ярнях або в їданнях і так далі. Це настільки зрозуміло є для, для, для людини, що будь-яка людина не щось важливе в суспільство. Будь-яка людина змінює його повністю. Повністю змінює є все те, що відбувається навколо нас, навіть якщо ми цього не помічаємо. Важливість життя неповносправної особи неможливо було переоцінити. Бо важливість життя як такого ніби неможливо переоцінити. І неповносправна особа вона також багато чого змінює. Те, чого ми не розуміємо, те, чого ми не бачимо. Якщо хлопці, які приїхали з війни, вони змінюють країну, тобто вони допомагають бути незалежними, то люди, які народжуються своїми потребами, змінюють свою сім'ю. Вони змінюють а, свій підліт, в якому вони живуть, своє подвір'я, в якому вони ходять, школу, в яку вони приходять, і дитсадока. Вони змінюють людей, які, які збираються навколо них. І вони перетворюють цих людей. Вони перетворюють, бо вони показують їм нові цінності. І цінності це те, що справді є найважливішим для суспільства. Та ніби це те, що справді змінює і країну, і змінює цілий світ. Це цінності, і зміна цінності починається з неповносправної особи, з відношення до неповносправної особи. Бо де є, бо де зароджується любов і якби прийняття неповносправності особи, там зароджується любов і прийняття будь-якої іншої людини. А любов і прийняття будь-якої людини це те, що кожен насправді. Бо нас насправді хоче, щоб його любили, його приймали. Це ж таки, базова потреба, це ніби без якої ми не можемо жити. І це те, що починається з неповносправної особи, це те, що неповносправна особа показує в повному спектрі всіх можливостей, як приймати, як любити, як приймати тоді, коли, коли важко, коли непросто, коли є труднощі, як любити, коли важко, і як вчитися цього робити з одного боку. А з другого боку, вони дають нам любов і прийняття. Абсолютно і прийняття, яку нам дуже мало дають у суспільстві, яку нам дуже мало додають в суспільстві, де є гроші, бізнес, де потрібно постійно виживати, боротися під сонцем. Ми приходимо в спільноту де є неповносправні особи, і вони дивляться на нас і просто нас люблять. Не тому, що ми президент України, чи тому, що ми багаті, а тому, що ми просто прийшли. І це те, що задовольняє вже наші базові потреби. А якщо наші базові потреби є задоволені, то ми можемо робити. Ми можемо робити більше, але змінюємо суттєвіст. Вона відмінює літість, але не змінюємо де світ на коло тебе. Тому дуже часто цього не хочемо змінити. Хочу також уточнити, що наші друзі з розмовою ліповна вони показують нам інші перспективи. Тому що для них це не важливо бути відомим або заробити багато грошей, престиж, кар'єр. Це не важливо. Для них важливо це стосунки, що їх приймали, їх любили. І, і вони навчать нас жити. В теперішньому моменті, тут і тепер. І ем, просто для мене також е, наші друзі вони показують трошки шлях життя Ісуса в Назареті. Він не був відомий. Але найважливіше це було просто присутність бути з іншими людьми, бути з Богом, просто також приймати всі подарунки кожного моменту.